Вітаю на каналі В'яжемо разом. Пропоную зв'язати такий простий універсальний візерунок, підходить для в'язання будь-яких речей, кардигани, джемпера, футболки, також дитячі речі. Рапорт складає одинадцять петель, плюс одна для симетрії і плюс дві кромкові. Висоту вісім рядів. Виворітня сторона в'яжеться виворітними петлями. Особливість цього візерунка, що накиди ми будемо робити в першому, третьому, п'ятому ряді, а зменшувати їх будемо в сьомому ряді. Значить, це в мене набрано три рапорти. Ми з вами зв'яжемо два. Отже, я набрала двадцять п'ять петель і будемо пров'язувати перший ряд. Першу знімаємо, далі лицьова, накид, десять лицьових петель. Далі накид, одна лицьова, накид, десять лицьових петель. Накид, лицьова і остання кромкова виворітня. Пров'язали перший ряд, виворітня сторона в'яжеться виворітними петлями, накиди також, значить, пров'язуємо самостійно. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо, пров'язуємо дві лицьові, робимо накид, десять лицьових. Пров'язали десять, зробили накид три лицьові, накид, десять лицьових.
Зробили накид, дві лицьові і остання кромкова. Так, пров'язали третій ряд, п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо. Далі пров'язуємо три петлі лицьові, накид, десять лицьових. Пров'язали, накид, п'ять петель лицьові йдуть, накид, десять лицьових, накид, три лицьові і остання кромкова. Так, п'ятий ряд ми пров'язали. Так, сьомий ряд, і в сьомому ряді ми будемо зменшувати всі набрані накиди. Значить, пров'язуємо, першу знімаємо, три петельки йдуть лицьові. Далі ми пров'язуємо дві разом виворітньою, один раз, два рази, три, чотири, п'ять і шість. Пров'язали. Далі п'ять петель йдуть лицьові, слідуючи пров'язуємо дві разом виворітньою і також шість разів. Так, пров'язали і дивимося, три петлі залишилось для симетрії, пров'язуємо лицьовими і остання кромкова. Все це наш рапорт висоту, а далі з першого ряду пров'яжемо ще. Так, пров'яжемо ще перший ряд, щоб було зрозуміло. Значить, першу кромкову зняли, пров'язали одну петелечку, пам'ятаємо, зробили накид і десять петель ідуть лицьові.
Пров'язали десять петель. Далі робимо накид, лицьова накид і знову десять петельок. десять. Зробили накид і лицьова. Так, це перший ряд і продовжуємо. Третій, п'ятий, сьомий. Трошки пров'яжемо самостійно, а тоді зустрінемось. Так, ось я трішки пров'язала. Такий ніжний, простий візерунок. Все, дякую всім за увагу, до зустрічі!